Сьогодні я вам буду представляти Балаховицьку гімназію. Пішла я в перший клас у школу, буду закінчувати гімназію. Ото я розумію прогрес. Сьогодні я вам буду показувати всі кабінети. Так ти йдеш чи ні? Так пішли. Та при вході нашої гімназії зустрічається найпопулярніше місце — карта України. Та хто тут не фотографувався, той не вважається учнем нашої гімназії. І я вам зараз хочу показати наш четвертий клас. Але, на жаль, як ви бачите, їх немає. Вони зараз у нас на уроці інформатики вчаться технологіям. А зараз я вам хочу показати наших найменших учнів нашої гімназії. Перший клас. Їх зовсім небагато, але зато які вони будуть розумними. Вони зараз навчають математику, українську, вчаться читати, букви писати і починають помаленьку розуміти, що таке життя. А зараз ми йдемо до люксового класу, до другого. У них тут, як на мою думку, найкращі умови. І саме головне, що у них тут є, це пуфіки, уявіть собі. Якби я могла тут бути, я би тут була 24 на 7. Уявіть, як тут м'яко. Я би спала тут вічність. А ось це наш третій клас. Їх тут не є дуже й багато, та не мало. Та дивіться, скільки в них багато речей. А парти які. Представляю вам місце, де переховуються наші вчителі на перерву. Та тут у нас найкращі стільці. Це йде учительська. Як говориться, все краще для вчителів. Величезний стіл, де обговорюються теми і про навчання, і не тільки. Також тут прекрасний вид, так сказати, з вікна. І вже нарешті вчителям тепло, бо включили отоплення. А це наш найменший і за обсягом, і по площі клас в середній школі. Вони зараз навчаються, їх тут мало, вони готуються до уроку малювання. Тому ми не будемо їх заважати, вони у нас дуже творчі діти. Тому йдемо ми пошвидше. А зараз ми проходимо до нашого найактивнішого класу нашої школи. Пропускаємо. Знаєте, інколи коло них навіть страшно знаходитись. Вони дуже у нас голосні, але дуже активні ті діти. А зараз я вам покажу наших сусідів. Восьмий клас. Інколи вони нам заважали навчатися, стукаючи двері, але ми їм подали урок, що не потрібно так вести з дев'ятим класом, найстаршими, найкращими. І в них йде українськомовний літературний клас, тому у нас тут знаходяться книжки різних авторів українських та найголовнішого всіх вони ми знаємо Тараса Шевченка. Найгарніший портрет вишитий хрестиком. На жаль, ми не знаємо автора цього портрету, але він дуже гарний.
А це наш клас наших біологів, науковців, біологічний клас. Вони нас зараз розумники також на змаганнях, як і дев'ятий клас, який всіх переможуть. Я хочу вам показати наших цікавих експонатів, мертвих тварин. Вони допомагають нам навчатися і побачити насправді, як виглядають ці тварини. Але хто з ними це зробив, на жаль, я не знаю цієї таємниці. І тому ми зараз йдемо в найкращий клас. А зараз я вам покажу найстарший клас, найкращий. Та про нього можна говорити вічність, та там стільки може про них слів сказати. Звісно, це що дев'ятий клас. Ну ти йдеш чи ні? Та ходи. Показую вам найкращий клас. Це дев'ятий клас. На жаль, їх тут зараз нема, бо вони на змаганнях перемагають. Бо як по-іншому, бо це дев'ятий клас. Я хочу вам показати нашу карту Всесвіту, бо це правильно географічно-історичний клас. Отак насправді має виглядати карта Всесвіту. Бачите, як ми збільшили територію? Бо правильно, тут вчаться географи. Я хочу вам показати, що у нас тут ціла шафа карт. Бо хто правильно завжди йде до 9 класу? Дайте, будь ласка, карту або глобус. У нас їх цілих два. І як я казала раніше, це у нас історично-географічний клас. І, звісно, у нас тут є щось зв'язано з історією, бо це було би стидно не мати. У нас тут дуже багато книг різних, камень, так сказати, що краще нам засвоюється, і булава. Всі знають, що таке булава? Якщо не знаєте, вчіть історію України, бо це стидно не знати таке. Ви що? Я зараз вам буду дякувати за цю увагу, але, звісно, хочу подякувати вчителям, будівельникам, які нарешті добудували нашу школу. Я, звісно, вчуся тут вже останній рік, але який цей рік буде насичений. Вже пройшло немало часу, скільки я тут навчаюсь, але вже скільки є моментів. Тому я хочу всім подякувати, всім вчителям, які мене навчають, наш клас. Інколи ми, звісно, вас можемо вибісити, але це нас, ми не спеціально це робимо. Ми хочемо вам тільки добра. Цей клас де найкращий. Він де останній рік тут навчається. Тому ми не хочемо робити вам поганого чи іншим учням. Ми хочемо зі всіма дружити, бо ми є дружелюбні. І я хочу вам показати, який дев'ятий клас креативний і який він зробив подарунок нашій класній керівничці Інні Юрівні на День вчителя. Ми хочемо з нею залишити їй частичку нас. Тому всім дякую за увагу, що подивилися невеличкий обзор. Може, трішки я не підбирала слова, але всім дякую за увагу.